Вітаю, дорогі друзі, гості і підписники в себе на каналі. Як і обіцяв, повертаюся для вас з новим відео. В сьогоднішньому відео у нас буде дисковка. Пройшло рівно двадцять чотири години від моменту оранки. Ви бачили в минулому відео, я знімав оранку весняну. Трішечки дали пересохнути, у нас, слава Богу, дуже хороша погода, тридцять градусів тепла, майже як літо. І бачите, трішечки така корочка зверху кинулась, пройшов уже один раз. Ну, трішечки ще мокровато, але, скажімо, як я, я після роботи часу нема чекати, бо завтра вже дуже пересохне земля і потім не можна буде розбити. Тому було рішення сьогодні задискувати і по можливості нарізати рядки вже на картоплю. Будемо дивитися, чи вийде у нас то, так як буду йти приблизно три-чотири, може навіть п'ять разів цей огород, щоб добре перебилось. Ну, ви розумієте, щоб приємно було садити картоплю руками. Тому, друзі, я думаю, вам буде цікаво роботу з дисковою бороною, трактором shifeng двісті сорок чотири. Тому, друзі, я сідаю на тракторець, а ви дивіться, і я вам бажаю тепер хорошого перегляду.
Ось така робота. Продовжуємо працювати. Це ще не закінчення, далеко не закінчення. Бачите, грудка залишається. Такі рядочки також залишаються, я нічого не скриваю. Така робота є. Чому, поясню. І коли я йду, ось бачите, така колія виходить. Останній диск, ось е, такий невеличкий ярочок кидає. І також цей останній також ярочок. І воно виходить одна полоса. Якщо я полосу за полосою йду, оця частина, оця якраз частина, виходить, не задисковується. І потім забивається земля. Потім, коли я у, у рядки нарізаю, воно вивертає мені. Вона тверда земля там. Тому е, два рази я ще буду йти, я думаю, так. І лише останнім разом я буду так затягати поле, щоб диск е, закидав другий диск. Потім вже побачите, я надію, що не буде таких, бачите, як тут тепер е, рядочки, воно ну, неправильно, я сам розумію, просто така робота, я так працюю, е, нема фрези, тому дисками е, роблю оцю роботу. Тому, думаю, ще один раз так само пройду, е, щоб оці рядочки також задисковувати. А вже останній раз, коли буду, саме останній раз йти тракторцем, то вже буду затягати по одній стороні, як ви рекомендували в Ютубі мені в одну сторону ходити, щоб диск закривав диск. Друзі, думаю, буде видно у відео. Тому продовжуйте дивитись. І ще раз хочу сказати, температура тепер у мене вісімдесят. Побачимо, як буде до кінця роботи. Я думаю, воно не піднімається, тому якщо у вас є більше вісімдесяти, або дев'яноста, або навіть сто, це вже проблема буде. Подивіться, на моєму каналі є відео про систему охолодження. Я коли її зробив, тракторця нереально перегріти. У мене не виходить. Температура двадцять вісім, плюс я вже годинку тут працюю на повному газу, їду поки що на першій повишеній. Далі буду пробувати вже е, пізніше трішки, на четвертій пониженій, воно швидше йде і буде добре е, грудку перебивати. Тому, друзі, продовжуйте дивитися.
Що ж, друзі, останній раз, я думаю, будемо йти. Це четвертий раз. Е, як я роблю, щоб рядків не виходило? Бачите, е, скоріше я знімав, були рядки ось такі, тут ще видно добре. Ось тут, ось тут, ось тут. А тут уже, ну, скажімо, не ідеально, але дуже добре виходить. Дивіться, що я роблю. Коли я йду проти годинника, е, я йду оцей огород. Бачите, виходить, останній диск, е, правий, крайній, він робить такий, ну, ровчик або ярочок, не знаю, як правильно українською, але я думаю, то видно. І коли я йду е, трактором звідти сюди, я стараюсь переднім колесом йти якраз по горбику. Тоді останній лівий диск закидає ось цей, ну, рівчик, так назвемо. Тому ось такий лайфхак, е, якщо у вас останній диск робить такі ярочки, ну, точніше два диска, останні, правий і лівий, то щоб не получалося з таких рівчиків, просто йдіть горбиком, трактором горбиком, більше швидкості, і тоді він якраз закидає Ось такий рівчик. Я думаю, видно, непогано вийшло. Дійсно, є і такі десь не десь грудки, так як це зовсім мокра земля. Ось такі, де грудки великі були. Але все рівно перебилось. Чотири рази я цей огород е, пройшов. Не вийшло мені на четвертій пониженій. Відразу кажу, той рік я ще йшов, цей рік чогось не виходить. Важко трактору, задихається. Тому перша повишена, повний газ. Перша повишена, він добре йде. Так, трішечки піддимлює, але він йде добре. І бачите, він свою роботу виконує. Тому, друзі, небагато тут залишилось. Дивіться, я думаю, вийде непогана робота сьогодні цим тракторцем.
Ось і все, друзі. Робота закінчена. Тракторець досить непогано сьогодні справився, так як друга робота вже в цьому сезоні. Як ви бачите, як я й говорив, зарівнялось поле. Досить непогано, рівчиків таких, ну, не сильно видно. Так, не ідеально, так як просто диски, нічого зацеплено за собою нема, ні труби, ні швеллера, нічого. Тому ось така робота зроблена. Друзі, кому сподобалось, обов'язково підтримайте лайком. Кому ж ні, то ставте дизлайк, підписуйтесь, друзі, хто ще не підписаний, щоб не пропустити нові відео про роботу. В наступному відео я буду тут нарізати рядки, не хочу вставляти в це, так як вже досить довго вийшло. Тому в наступному відео покажу, як я нарізаю рядки. Трішечки розповім свою тактику, хоча там нічого складного. Просто треба дивитись, куди їдеш, прямо, так скажем, відбити собі точку одну і туди дивитись. Тому, друзі, ось така робота. Ще раз дякую вам тепер за увагу, за те, що дивитесь, підписуєтесь. Бажаю вам мирного неба і всім, друзі, щасти!